27 квітня відбувся брифінг Донецької облдержадміністрації, на якому були присутні керівники сфери медичної охорони здоров'я у Донецькій області, де доповідали про стан вакцинації. Вакцинація – один зі способів захиститися від небезпечних захворювань. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень України, більшість вакцин діти отримують у ранньому віці – перші 18 місяців життя. Такий графік дозволяє захистити їх тоді, коли вони є найуразливішими до небезпечних інфекційних захворювань.
Це щеплення проти туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, проти гепатиту Б, гемофільної інфекції, проти краснухи, епідемічного паротиту. Цей календар переглядається один раз на 2-3 роки, вносяться зміни відносно того, що з'являються нові вакцини, що з'являються нові схеми імунізації, які затверджуються і які застосовуються у країнах світу.
Діти та дорослі можуть вакцинуватися як у тимчасових щепних пунктах, так і в стаціонарних пунктах щеплення лікувальних закладів первинної ланки на Донеччині.
Маєте можливість звернутися до амбулаторії центру первинки. Якщо у вас є договір, це не важно, з яким лікарем вас через систему знайдуть і проведуть щеплення. А якщо у вас є амбулаторна карта або карта проведення щеплень, де дійсно вам потрібно робити щеплення, це буде зроблено. Якщо немає укладеного договору, вам також ніхто не відмовить ні від рутинки, ні від вакцинації від COVID-19.
Особи, які переїжджають з дітьми до інших регіонів або до іншої країни, повинні обов'язково взяти необхідні документи щодо отримання щеплень.
З тієї чи іншої причини вони не зможуть підтвердити, що дитина або дорослий має щеплення, їм потрібно буде вакцинуватися знову з першої дози, і це практика у всьому цивілізованому світі, де б вони не були. Якщо щеплення отримано за кордоном, це щеплення також враховується в календарі щеплень, коли вони повертаються назад. Но потрібно тільки з собою взяти довідку, що дитина чи дорослий отримали щеплення за кордоном.
У цьому році своєчасно щеплення отримали лише 23% дітей Донеччини. Це низький показник порівняно з минулими роками.
Своєчасне охоплення щепленнями дітей нашої області в цьому році, на жаль, дуже маленьке, це тільки 23% охоплено щепленнями діточок. Воно значно нижче рівня, котрий був по державі, та значно нижче рівня минулого року, це був 2022 рік, коли було охоплено щеплення 70%.
До військової агресії у Донецькій області працювало 35 центрів первинної медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день тільки 24 центри.
В цих 24 працюючих центрах первинки на сьогодні працюють 68 кабінетів щеплення. В цих кабінетах щеплення ви можете зробити вакцинацію як від рутинних інфекцій, то, що затверджено календарем, так і від COVID-19.
Переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань.
Усі ці вакцини направлені, я маю в виду, відповідно до календаря, для забезпечення імунітету у дітей. Але дорослі також мають обов'язок вакцинуватись від дифтерії та правця кожні 10 років, починаючи з 16-літнього віку. В 16 років вам могли зробити щеплення вакциною дифтерія правець зі зменшеним компонентом, і кожні 10 років ви маєте проводити таке щеплення. Це обов'язок.
Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленнями в Україні. Захищайте себе та членів своєї родини. Вакцинуйтеся.